В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії для вас працюють Павло Живєтєв, сурдопереклад Ганна Костікова. Вітаємо. Отже, сьогодні в новинах. Ворог вкотре обстріляв Дніпропетровщину. У Нікополі збільшують кількість пунктів видачі води. Про життя українців у Франції. Отже, про це та інше далі у випуску ми починаємо. Отже, станом на зараз ворог здійснив масований ракетний удар по столиці. Про це повідомили повітряні сили Збройних сил України та мер столиці Віталій Кличко. А по всій Україні оголошено повітряну тривогу. Тож перебувайте у безпечних місцях та бережіть себе. Подробиці згодом. Про ситуацію на Дніпропетровщині повідомив начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Отже, цієї ночі агресор цілив по Марганецькій громаді Нікопольського району. Знову бив із важкої артилерії. Загиблих та постраждалих немає. Наслідки встановлюють ДСНСники. Всім тихого дня, єднаймося і віримо в Україну. Дві ночі поспіль Криворіжжя потерпало від російського терору. У місті працювала наша знімальна група, розповідає журналістка Маргарита Кузьменко. Колего, тобі слово.
Вітаю, колего. Зараз ми знаходимося у місті Кривий Ріг і хочу запропонувати спочатку послухати пряму мову очільника районної військової адміністрації Криворіжжя Євгена Ситниченка, а потім ми повернемося все ж таки на місце прильоту, який стався 13 червня.
Обстріл, який був позавчора вночі, його прокоментувати і пояснити, що це було, дуже тяжко, тому що ця п'ятиповерхова будівля, в яку влучила ракета, це спальний район міста Кривий Ріг, центр міста, де поруч немає ніяких виробництв, навіть, знаєте, який би там завод, який би стояв поруч, або яка би фабрика, який би там склад, технічний склад, хоч щоб можна було щось подумати, що там щось зберігається або ремонтується. Повністю спальний район, рядом стоять тільки п'ятиповерхівки, там будівлі, де проживають мирні цивільні мешканці. Нема ніякого, ну, слова взагалі рядом поруч нічого. Це чистої води теракт, який влучив в мирних мешканців і забрав життя 12 чоловік.
Інша ракета влучила в приватне підприємство, такий харчовий склад, де зберігали воду, продукти харчування. В кожному місті є такі склади, де завозять оптовики, так би мовити, звідти вивозять по магазинам, розвозять воду, харчі. Там працювало 7 людей, із них 17-річний хлопець, самий молодий, для того, щоб підробитись, заробити щось для проживання для своєї родини. І туди влучило дві ракети прямого попадання, і там шансів на вижити не було, тому що і завали, і обрушилось, і дві такі потужних ракети влучило в такий склад, де крім води і консерву нічого не було. І поруч також там приватний сектор, там магазини, теж технічних ніяких виробництв не було, ну, взагалі. Це незрозуміло. Сьогодні вночі також було здійснено по підприємству влучання ракети. От чоловік зазнав поранення 38 років, зараз знаходиться в лікарні. Теж він знаходиться, це підприємство, біля приватного сектору. Там знову взагалі нема нічого. Це просто б'ють по місту Кривий Ріг, по цивільним мешканцям. Як його можна пояснити, якщо можна прокоментувати? Терористи і все.
На цьому у мене все, колего, тобі слово.
Дякую за інформацію. Це була Маргарита Кузьменко, журналістка телеканалу D1. Ну а про ситуацію в Нікополі більш детально розповів міський голова Олександр Саюк.
Вечір ніч на зараз по Нікополю без обстрілів, без постраждалих, без поранених. Всі комунальні підприємства виконують свої функції. Продовжуємо роботи по відновленню водопостачання в місті Нікополі. Завдяки спільній роботі і підтримки обласної військової адміністрації та районної військової адміністрації збільшуємо кількість техніки для підвозу води на точки видачі. Хочу подякувати всім, хто сьогодні допомагає з розвозом води. Будьте уважні, не ігноруйте сигнали тривоги, загроза обстрілів в нас залишається. Хочу побажати доброго трудового дня. Тримаємось, ми разом, все буде Україна.
15 водовозів прибудуть на Дніпропетровщину із Кіровоградської, Тернопільської, Волинської, Вінницької, Чернівецької та Хмельницької областей. Вони для зневодненої через обміління Каховського водосховища Нікопольщини. Перші три одиниці техніки очікують вже сьогодні. Благодійники передають Нікопольщині також бутильовану воду. Туди вже прибуло і 24 цистерни із розливною по 60-70 тонн кожна. В районі постійно збільшують і кількість пунктів роздачі. На зараз їх вже 169.
Уночі протиповітряною обороною повітряних сил знищено два іранських ударних безпілотники «Шахед» на південному напрямку у Миколаївській області. Також за минулу добу захисники неба знищили ворожий ударний безпілотний літальний апарат «Ланцет», «Орлан-10», «Орлан-30», «Зала» та один безпілотник невстановленого типу. Станом на ранок 16 червня втрати російських військ та їхніх найманців в Україні становлять 218,5 тисяч осіб. Упродовж минулої доби українські захисники ліквідували щонайменше 590 російських окупантів, 10 танків, 16 бойових броньованих машин, 19 артилерійських систем, 24 безпілотних літальних апарати. Про це повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. Інші втрати окупантів із 24 лютого 2022 року становлять танків 3965, бойових броньованих машин 7683, артилерійських систем 3812, крилатих ракет 1199. На Дніпропетровщині 850 роботодавців скористалися урядовою програмою підтримки підприємців. Вони отримали компенсацію за працевлаштування переселенців. Загалом взяли на роботу 3,5 тисячі людей, які переїхали із гарячих точок. Програма діє із квітня 2022 року. Компенсація 6700 гривень протягом 2 місяців за кожного працевлаштованого. При цьому переселенцям реєстрація в центрі зайнятості не потрібна.
За цей період з початку року до нас звернулось майже 45 тисяч шукачів роботи, майже 30 отримали статус безробітного. Але основним нашим завданням є сприяння зайнятості людей, і майже 12 тисяч ми працевлаштували, і ми говоримо про постійне місце роботи. Крім того, ми організовуємо тимчасові роботи, суспільно корисні роботи в період військового часу, і до таких робіт залучено майже 2 тисячі наших безробітних. Ми продовжуємо професійне навчання, і це отримання робочих професій, підвищення кваліфікації, набуття компетенцій. Ми активно впроваджуємо активні програми зайнятості, і одна із таких – це отримання ваучерів. І це стосується не безробітних, а тих, хто є зайнятими особами. Завдяки таким ваучерам люди можуть теж набути нову робочу професію, підвищити кваліфікацію, отримати нову спеціальність на базі вже набутої спеціальності. Але це все стосується шукачів роботи. Ми маємо досить широкий вибір компенсаційних виплат для роботодавців. І перш за все я хочу сказати, що ми підтримуємо роботодавців, які працевлаштовують внутрішньо переміщених осіб.
Така програма у нас діє з минулого року, з квітня ми розпочали її реалізовувати. Це стосується тих роботодавців, які беруть внутрішньо переміщених осіб, які набули цей статус після 24 лютого 2022 року. Роботодавці можуть розраховувати на компенсацію у розмірі 6700 за кожну працевлаштовану людину. Термін не більше 2 місяців. Такою програмою вже скористались майже 850 роботодавців регіону, які працевлаштували 3,5 тисяч внутрішньо переміщених осіб. З однієї сторони, це соціальний захист цієї категорії населення, з другої сторони, і можливість підтримати таких роботодавців.
У Кам'янському продовжують роботи із благоустрою та покращення умов життя громадян. Серед іншого, це і ремонти автошляхів. Наразі у місті проводять до ладу внутрішньоквартальні дороги. Уже відновили дорожнє покриття у дворах по вулиці Богдана Хмельницького, а також на лівобережжі міста. Наразі роботи ведуться на житловому масиві Дніпробуд.
Зараз працюємо на вулиці Кузьми Скрябіна на Дніпробуді. Тут дорога була вже багато років в поганому стані. Проводимо повністю капітальний ремонт. З кожним роком будемо постійно збільшувати кількість виконаних ремонтів саме на внутрішньоквартальних дорогах нашого міста.
Насправді ремонт капітальний внутрішньоквартальних доріг дуже нагальне питання на сьогоднішній день. І тому я дуже тішуся, що зрушилося це питання з місця.
Оце зробили, ми такі раді, ми такі благодарні за це все.
Це дуже добре, що так можна ще зробити нам ремонти. Не тільки ця дорога, набережна дуже гарна зараз.
Дуже гарна, там багато зробили.
Дуже гарна, що таке, І люди убирають, завжди чисто.
Там.
Ми дуже вдячні нашому голові, нашому депутату. Люди на своєму місці.
Продовжуємо випуск. Саме ваша кров допомагає перемагати. Від початку активного контрнаступу на сході та півдні України кількість крові, необхідної для наших військових, значно зросла. Тому в Україні запустили кампанію для донорів життєво важливої рідини. Долучились до акції і наші столичні журналісти. Детальніше в наступному матеріалі.
Зараз зажимайте сильненько кулачок і тримайте ручку, ви не двигайте, не згинайте. Я вам потім все скажу, що робити далі, добре?
З початком повномасштабного наступу Російської Федерації потреби в крові зросли на 60%. Для того, щоб її було достатньо, потрібно мінімум мільйон донорів, а ми маємо лише 128 тисяч, розповідають лікарі.
Відчуваю, як втрачаю вагу, вже там, мабуть, грам 100 втратив, втрачу ще пів кілограма, <laughs> мабуть. Ну, а насправді, якщо серйозно, то це зараз особливо дуже важливо здавати кров, тому що ми бачимо, що на Сході розпочався контрнаступ наших військ, і ми розуміємо, що Як мінімум поранення збільшується, і саме кров рятує зараз наших військових.
Діляться кров'ю часто і самі військові, кажуть, на власному досвіді відчувають потребу.
Ця рідина, кров, вона не є штучна, вона не відновлює, ну, не робиться в штучних умовах. А відповідно, щоб людям вижити, потрібна схожа кров для операцій і різних маніпуляцій медичних.
Ваша кров потрібна не лише пацієнтам. Ця процедура дуже корисна для самих донорів. Міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко озвучує нам вражаючі цифри. Донація раз на рік на 88% зменшує ризик хвороби серця та закликає йти до центрів переливання крові.
Кров і її компоненти – це те, що повинно бути завжди в наявності, в достатніх запасах, оскільки ми не можемо прогнозувати, який черговий терористичний акт може зробити Росія на території України, тому крові і її компонентів повинно бути завжди достатньо.
Одна із найпопулярніших груп крові – це друга плюс в Україні. Але вона популярна не тільки серед людей, які можуть здати кров, вона й популярна серед пацієнтів, на жаль. Тому не варто такий фіксувати в собі меседж, що моя група крові популярна, не піду здавати кров.
Щоб залучити якомога більше донорів, у одному з найбільших торгових центрів Києва відкрили спеціальний простір, де кожен бажаючий може поділитись своєю кров'ю.
Донорство – це почесна та шляхетна місія, яка дозволяє зберегти життя хворим, важкохворим, на хронічні захворювання, потерпілим від опіків, аварій, катастроф.
Донором крові може стати кожен українець віком від 18 років, але має важити не менше 50 кілограм і, звичайно, не мати протипоказань.
Міністерство прямо зараз агітує вас приходити здавати кров до центрів крові, оскільки ваша кров може врятувати життя і рятує життя.
Сергій Салій, Віта Корнієнко та Володимир Дзюба, Київське бюро телеканалу D1.
Останнім часом зросла кількість людей, які виїхали тимчасово з України до Франції. За даними польського відомства, кількість тих, хто в'їхав за тиждень з України до Польщі, збільшилася на 10 тисяч осіб. Частина цих людей прибуває і до Франції. Деталі дізнаємося у нашого спеціального кореспондента Євгена Павленка.
Так, вітаю. Згідно останньої інформації, яку я отримую від наших переселенців, у префектурах з'явилось більше українців. Це пов'язується з підривом Каховської гідроелектростанції. І люди прибувають до Франції теж. Спочатку вони прибувають до префектур, там їх зустрічають, що це дуже важливий нюанс, зустрічають представники асоціації. Є така асоціація, називається тут СІАО. Там є люди, експерти, соціальні працівники, які зустрічають наших переселенців і допомагають їм в оформленні документів.
Коли вони отримують папірець оцей рожевий, там де написано, що ви під захистом вже Франції знаходитеся, ці люди, які зараз прибули, далі направляються асоціації до тимчасового помешкання. Це може бути готелі, можуть бути якісь база відпочинку. Після того, як вони туди потрапляють, вони переходять на інший етап, їм дають тимчасове житло вже. Вони там ще можуть проводити там 3-4 місяці до півроку, і от тільки потім їм надають вже житло, якесь постійне житло соціальне. І у цій ситуації я не можу сказати чітко, скільки людей прибуло, тому що інформація тут оновлюється десь за місяць, це буде вже відомо. Але те, що людей дійсно стало більше, це факт. Можу сказати, що люди, які вже тут живуть, вони теж допомагають новоприбулим і допомагають, дехто там у них проживає, дехто вони якось намагаються, речі їм передають, бо вже у людей багато речей, які тут вже рік живуть, там і дитячі речі передають, все. І ситуація поки що, да, дійсно трошки так ускладнилася, але французи не полишають спроб допомоги, вони допомагають, як і було це раніше. Просто що зараз такий час, що зараз місяць відпочинків, це літо, у них не вистачає людей, тому дещо може бути якісь затримки. Поки що в мене на цьому все, я буду контролювати ситуацію і виходити на зв'язок. Студія.
Дякую, колего. І з нами на зв'язку був Євген Павленко, власний кореспондент у Франції. Українська легкоатлетка Марина Бех-Романчук здобула бронзову нагороду на етапі Діамантової ліги в Осло. Українка стала третьою у потрійному стрибку, встановила особистий рекорд сезону 14,75 метрів. Додамо, що це вже друга нагорода Марини у потрійному стрибку на етапах Діамантової ліги. Раніше вона здобула срібло на етапі в Рабаті. Вже сьогодні збірна України із футболу продовжить свій шлях у кваліфікації до чемпіонату Європи 2024. Підопічні Сергія Реброва зустрінуться проти команди Північної Македонії. Наразі синьо-жовті не мають у своєму активі жодного залікового балу. У першій грі кваліфікації наші хлопці поступились збірній Англії з рахунком 0-2. Стартовий свисток пролунає о 21:45, тож не пропустіть гру та підтримуємо збірну разом. І про погоду на п'ятницю, 16 червня. У Дніпрі очікується безхмарна погода, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від 17 до 26 градусів тепла. Вітер північний до 4 метрів на секунду. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах очікується безхмарна погода, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від 16 до 27 градусів тепла. У Павлограді, Синельниковому та Новомосковську також ясно та без опадів. Температура повітря від 16 до плюс 25.
Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також нагадуємо, що телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Ну а ми зустрінемося з вами у прямому ефірі новин о 15 годині. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювали Павло Живєтєв та Ганна Костікова. Побачимось на телеканалі D1. Слава Україні!